Скажіть, будь ласка, вам відомі такі сайти, як GunForum і Raider?
Так, знайомі.
Як ви з ними ознайомилися, що це за сайти? Розкажіть, будь ласка, суду.
Це сайти там, де люди вивчають зброю травматичну, цивільну, пневматичну, і там її купують на цих сайтах.
Ви зареєстровані на вказаних сайтах?
Був зареєстрований, так.
А який період були зареєстровані?
Я вже не пам'ятаю, десь роки 3 приблизно тому.
З особою з нікнеймами Парнік або параноїк.
Так, спілкувався з таким.
А можете розказати суду, з приводу чого ви спілкувалися з вказаною особою?
Ця особа під цим ником хотіла придбати в мене стартовий шумовий пістолет.
Ви продали йому цей пістолет?
Стартовий шумовий пістолет, так, я йому продав.
Скажіть, будь ласка, а яким чином ви його відправляли цій особі?
Новою поштою.